Доброго дня, шановні колеги.
Десь то тяжко під голову.
Проводимо п'ятдесят восьме засідання постійної комісії з гуманітарних питань, освіти, культури, спорту, духовного розвитку, молодіжної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства та соціального захисту. М, Зібралися члени комісії. У нас є кворум, є більшість, що дає нам можливість провести наше засідання. На засідання виноситься одне єдине питання про згоду на прийняття майна. Е, Хочу вас ознайомити із проектом даного рішення. Значить, у нас наступний проект. Надати згоду на безоплатне прийняття з державної власності із сфери управління Міністерства соціальної політики України до комунальної власності Оратівської селищної територіальної громади окремого індивідуально визначеного майна згідно з додатком, додається, взяти зобов'язання, що Оратівська селищна рада використовуватиме зазначене у пункті першому майно для забезпечення фахівців із соціальної роботи комунальних установ та закладів селищної ради з метою розширення доступу жителів громади до передбачення законодавством електронних послуг і не відчужувати його у приватну власність. Визначити таким, що втратило чинність рішення сімдесят першої сесії Оратівської селищної ради восьмого скликання від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року номер двадцять чотири нуль шість. Ну і відповідно контроль покладається, е, за виконанням даного рішення на нашу постійну комісію. Е, у нас передається два планшети <clears throat> Alpins. Ось вони зазначені тут із пер-, первісною вартістю, інвентарним номером і так далі. Які будуть?
Нові чи старі?
Е, це в грудні ми з вами вже це при-, рішення приймали. Це нове.
Ні, ні, нові комп'ютери, планшети чи старі?
Це планшети. Нові, нові.
Нові, да.
Да.
Мгм.
Які будуть ваші пропозиції?
Прийняти.
Прийняв.
Прийняти. Отже, хто за те, щоб погодити, оприлюднити та винести на розгляд чергової сесії проект рішення про згоду на прийняття майна? За, проти, утримались. Всі одноголосно. Е, Роботу нашого засідання завершено. Всім дякую за роботу.